Зацініть прикольний спосіб, як можна координацію на роликах тренувати. Ось ви стоїте, ось вам треба на лор- на роликах піднятись по сходам. То ви берете такі, коли ставите ножку, зрозуміло, для ефективності краще носочка вперти, трошки розвернути носочок, отак от п'ята всередину, носок зовні, протиснути коліно і погнали. А ви візьміть, поставте ногу таким чином, щоб колесо до кінця не впиралось. І коли крокуєте, виставляйте ноги таким чином, щоб у вас носочки не торкались наступної сходинки. Таким чином ви значно більше будете напружувати координацію і тренувати баланс. Буде набагато більше. О, це ще спуск такий цікавий. Отак от. <laughs> Джага-джага, прости господи, ми обзиваємо цей спуск. Отак от треба, звісно, трошки потренуватись. А так от ще можна спускатись не просто боком, отак теж не впираючись, а через кросандер. Але це вже окрема історія. Дуже прикольний спосіб, окрім того, що кльово тренує координацію і баланс, також прокачує, включає багато м'язів по всій нозі, е, литки, передня голінь, котрі відповідають за стабілізацію ноги, щоб воно у вас так мяу-мяу-мяу-мяу не тільопалось. Користуйтесь.